Добрий день, малята! Раді знову вітати вас в артстудії «Антошка». Сьогодні ми будемо з вами говорити про пісок. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машини гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Дійсно, всі дітки дуже полюбляють гратися з пісочком. Друже, а ти знаєш, звідки пісочок береться? Ні, не знаєш? Зараз я тобі розповім. Все дуже просто. Вітер, вода руйнують велике каміння, і в результаті чого і з'являється пісочок. А щоб познайомитися з ним поближче, ми можемо з вами провести декілька дослідів. Дослід номер 1. Пісок складається з маленьких піщинок. Він непрозорий, тому в ньому можемо сховати будь-які предмети. Давайте з вами пошукаємо, хто ж заховався в пісочку. Ось одна іграшка. Давайте ще пошукаємо, хто тут заховався. Ще одна іграшка. Ось, подивіться, скільки всього цікавого можна знайти у пісочку. Ось такі іграшки ми знайшли. Що ми можемо сказати? Що пісочок наш непрозорий. Дослід номер 2. Сухий пісочок сиплеться. Давайте наберемо повну жменьку і випустимо його ось такою цівочкою. Ось як він сиплеться. Що ми можемо тут сказати? Що сухий пісочок сипучий. Ось такий. Дослід номер 3. Якщо намочити пісок, трошечки візьму водички, перемішаємо його ось так. Ще додамо водички. Так, ось такий пісок у нас стає. Був пісочок сухий, тепер пісочок став мокрий. А що ми можемо зробити з мокрого пісочка? Правильно, малята, ми можемо з вами зробити пасочку, Або можемо іще зробити з піска ось таку кульку. Подивіться, ось така кулька. Це буде означати, що мокрий пісок, він ліпиться. А ще можна на пісочку зробити сліди. Ось такі сліди. Подивіться, як наче у нас тут якась тваринка прийшла. Або такі сліди, або ось так долонькою можна подивитися. Подивіться, ось які сліди у нас виходять. Так що можна із сухим пісочком гратися, і також із мокрим. Малята, а зараз я хочу вам нагадати правила поводження у пісочниці. Не можна обсипати друга піском, не можна сипати в очі пісок, не можна облизувати пальчики, коли ви граєте з пісочком. Пам'ятайте, що після того, як погралися у пісочниці, потрібно обов'язково вимити руки з милом. До побачення, малята! Сподіваюся, що сьогоднішнє заняття було вам пізнавальним та сподобалося. До нових зустрічей в нашій арт-студії «Антошка».